Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, дев'яте грудня, і я покажу, які кросовери можна придбати на Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь і бажаю всім приємного перегляду. Розпочинає наше відео Nissan Juke. Ціна дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, один і шість бензин, автомат, сто сімдесят тисяч пробігу, десятого року. Автомобіль має безключовий доступ, машинка у нас закрита, шкіряний салон та автоматичну коробку передач. Також, друзі, нагадую, що всі автомобілі в нас доступні у кредит та лізинг. І, до прикладу, якщо у нас машина от перед вами на українських номерах, ви можете виписати договір купівлі-продажу на нашому головному офісі. Kia Sportage вісімнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот, один і шість бензин, автомат, один власник, сто чотири тисячі пробігу, офіційно куплена в автосалоні в Україні. Так виглядає у нас передня панель, гарна комплектація, мультикермо і в красивому червоному кольорі. Чистенький та охайний салон. Nissan Juke дванадцять дев'ятсот п'ятдесят чотирнадцятого року, один і шість газ бензин з автоматичною коробкою передач та шкіряним салоном. І, друзі, зараз вам салон продемонструю. Автомобіль має безключовий доступ, клімат-контроль, автоматичну коробку передач, мультикермо. Mercedes G L п'ятнадцятого року, трилітровий дизель, ціна тридцять тисяч доларів. Давайте заглянемо в салон. G L шикарний, з люком, семимісний, пам'ять сидінь, вставки з дерева, дуже-дуже багато різних корисних ще функцій має. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково пишіть в коментарях, дамо номер власника. Поруч у нас дизельна Mazda C X п'ять Європа. Ціна п'ятнадцять двісті, тринадцятого року, двісті сорок вісім тисяч пробігу, два і два дизель на автоматі зі шкіряним салоном безключовим доступом. І, друзі, ви могли помітити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку Карбазар. І, друзі, е, всі автомобілі, які ви бачите, в основному виставлені на сайті Авторія. І також ви їх можете побачити у нас на авторинку, що дуже зручно, на мою думку, адже ви можете знайти автомобіль, запитати власника, чи він буде в суботу на авторинку, та прийти і оглянути одразу декілька автомобілів, які вас цікавлять. І, відповідно, якщо ви продаєте автомобіль, ви його можете продати в два рази швидше за рахунок того, що він продається і на Авторія, і на Карбазар.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Mitsubishi Outlander дванадцять п'ятсот, два і два дизель, автомат, сім місць, повний привід, дванадцятого року, двісті двадцять три пробігу з білим шкіряним салоном. Гарна комплектація, давайте ще загляну всередину. Друзі, мультикермо, повний привід, клімат-контроль, перед, зад парктроніки, все як має бути. І ще раз наголошую, що це семимісна версія. Mazda C X п'ять чотирнадцять дев'ятсот тринадцятого року, два і два дизель автомат, повний привід, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda має безключовий доступ, акустику Bose, мультикермо, автоматичну коробку передач та підігріви сидінь. І, друзі, Mazda в нас повнопривідна. Друзі, як ви бачите, знімаю я на селфі-палку, бо стабілізатор просто не витримує такого морозу. А уявіть, як нашим зараз хлопцям в окопах сидіти. Ви дивитесь це відео, дякуйте їм за цю можливість. Я знімаю це відео, також дякую їм за те, що я маю таку змогу. Не полінуйтеся, донатьте щодня невеликими сумами по п'ять, по десять гривень, нас п'ятдесят тисяч підписників, по одній гривні щодня це п'ятдесят тисяч гривень в день на підтримку наших Збройних сил. Тож, друзі, не забувайте, війна тримає, підтримуйте наші Збройні сили. Nissan Qashqai десять дев'ятсот десятого року, один і п'ять дизель механіка, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Авто має безключовий доступ, акустику Bose, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь та величезний панорамний дах. Mazda C X п'ять двадцятого року, двадцять два пробігу, два і п'ять бензин, автомат, двадцять дві тисячі сімсот доларів ціна даного автомобіля, повний привід. Авто має дуже красивий червоний шкіряний салон, автоматичну коробку передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. В дуже красивому темно-синьому кольорі. Kia Sorento три і три у нас бензин, сімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, ціна вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, автоматична коробка передач. Друзі, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, адже більшість глядачів, які дивляться це відео, на жаль, не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка та мотивація далі розвиватися. Renault Koleos дев'ять вісімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, восьмого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Ford Edge, двадцять п'ять тисяч сімсот доларів ціна. Друзі, у нас дволітровий дизель, вісімдесят вісім тисяч пробігу, автомобіль шістнадцятого року з коричневим шкіряним салоном. Дуже рідко вони у нас дизельні зустрічаються, в основному це бензин. А от бачите, дизельна версія в наявності на Карбазар. Ще й бачу, камера триста шістдесят, парктроніки, дуже гарна комплектація. Mercedes G L, ціна десь тринадцять тисяч двісті доларів, чотири два у нас дизель автомат шостого року, триста десять тисяч пробіг.
Chevrolet Captiva, одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, двісті тридцять п'ять пробігу, одинадцять тисяч доларів, чорний шкіряний салон в даного автомобіля. Шкода Кодіак двадцять дев'ять дев'ятсот, дволітровий дизель, повний привід та автоматична коробка передач, сто сімдесят пробігу, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Volkswagen Touareg, свіжопригнаний, трилітровий дизель, автомат, сто дев'яносто три рідного пробігу, дане авто десятого року, білий колір та білий шкіряний салон. Nissan Qashqai один і п'ять дизель, механіка в рідній фарбі, двісті тринадцять пробігу, ціна дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів даного автомобіля. То має безключовий доступ, акустику Bose, шкіряний салон, підігріви сидінь та панорамний дах. Дуже гарна комплектація. Mitsubishi Outlander одинадцять дев'ятсот п'ятдесят десятого року, повний привід, механіка, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Audi к'ю сім десятого року, дев'ятнадцять сімсот, чотири два дизель, автомат, двісті сімдесят пробігу. На жаль, Аня, номер власника вказаний, перепрошую. Записуйте, кого зацікавило. Друзі, ставте відео на паузу, записуйте контакти, телефонуйте, запитуйте всі нюанси по автомобілю та, звісно ж, торгуйтесь. Audi к'ю п'ять шістнадцять шістсот тринадцятого року, дволітровий бензин, сто сорок чотири пробігу. З мінімальними пошкодженнями написав власник. І ціна шістнадцять шістсот, в принципі, досить непогана. Кого зацікавила пропозиція, телефонуйте. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, шістнадцять чотириста ціна, вісімдесят пробігу, шкіряний салон. І, друзі, не забувайте, коли купуєте Америку, завжди дивіться, які були по ній пошкодження. Hyundai Santa Fe тринадцять вісімсот десятого року, два і два дизель, автомат, повний привід, двісті вісімдесят два пробігу зі шкіряним салоном. Перед у нас дві Mazda сі ікс п'ять. Перше підходимо до біленької. У нас двадцять вісім тисяч доларів, комплектації Grand Touring, п'ятдесят тисяч пробігу, коробка автомат, чорний шкіряний салон. І поруч у нас вже йде дизельна червоного кольору, двадцять тисяч п'ятсот доларів, п'ятнадцятого року, сто шістдесят дев'ять пробігу, двигун два і два у нас, це в нас вже йде європейка з чорним шкіряним салоном, максимальній комплектації та повним приводом. Дизельний Tiguan п'ятнадцятого року, вісімнадцять тисяч доларів, двісті дев'ятнадцять пробігу, двигун два і нуль, повний привід, коробка автомат. І так виглядає у нас передня панель, клімат, підігріви, автомат.
Kia Sorento чотирнадцять триста дванадцятого року, два і чотири у нас бензин, автомат та повний привід, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Поруч у нас Fiat Freemont чотирнадцять п'ятсот дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, двісті сорок один пробігу, чорний шкіряний салон. І це в нас, друзі, Fremont семимісна версія. І Sorento також семимісний. Друзі, на авторинку ще багато кашкаїв, ось один перед вами, ось другий. Я вам показав вже декілька кашкаїв, тому вони далі у відео не будуть повторюватись. Хочете оглянути більше авто? Чекаємо всіх в суботу та неділю на Карбазар. А попереду в нас ікс три одинадцять двісті п'ятдесят, трилітровий бензин автомат одинадцятого року, двісті шістдесят п'ять пробігу. І також нагадую, що в наявності у нас на автомайданчику дуже велика кількість автомобілів, які вони продаються щодня по будням з дев'ятої до вісімнадцятої. І так, бі ем ве у нас клімат-контроль, підігріви сидінь, шкіряний салон, мультикермо. Mazda сі ікс п'ять, але у нас дизельна і з механічною коробкою передач. Ще не було у відео такої, дванадцятого року, сто сімдесят сім пробігу і повний привід. Так, на ще один ікс три бі ем ве п'ятнадцять сто п'ятдесят тринадцятого року, дволітровий бензин, автомат, шкіряний салон, білий. Поруч Ford Escape сімнадцять дев'ятсот сімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат в комплектації Titanium. І, друзі, як завжди, я вам показую лише частину автомобілів з нашого авторинку. Mitsubishi Outlander сімнадцять вісімсот вісімнадцятого року, сорок п'ять пробігу, два чотири бензин, автомат. Поруч ще один кросовер у нас Kia Soul, дев'ятнадцятий рік, свіже авто, сто шість пробігу, бензин, автомат, сімнадцять тисяч доларів ціна даного автомобіля. Mitsubishi Outlander у нас дизельний європеєць з Німеччини, дванадцятого року, двісті тридцять пробігу, ціна чотирнадцять п'ятсот. Механічна коробка передач в даному автомобілі. Volkswagen Tiguan двадцять один чотириста п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу, дволітровий в нас бензин. Ось такий ще красивий Tiguanчик у нас, шістнадцять дев'ятсот в R-Line, сімнадцятого року, двісті пробігу, дволітровий бензин, автомат, повний привід, панорама, шкіра, все як має бути. Kia Sportage сім дев'ятсот, дволітровий бензин, повний привід, двісті п'ятдесят пробігу, механічна коробка передач та комбінований салон, шкіра зі тканиною. І це, до речі, газ, бензин. Nissan Rogue два і п'ять бензин автомат, ціна п'ятнадцять сто шістнадцятого року, сто три тисячі кілометрів пробігу.
Друзі, в наявності ось така є Audi к'ю сім шістнадцятого року, тридцять дві дев'ятсот, трилітровий бензин, сто тридцять два пробігу, з коричневим шкіряним салоном, звісно ж, кватро, повний привід, коробка, автомат. І, думаю, комплектація тут досить і досить гарна. Так виглядає у нас салончик, красиве авто. Можливо, даний автомобіль ще й семимісний. Контакти на ціннику є, телефонуйте. Hyundai Santa Fe дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, автомобіль шостого року, два і два дизель на механіці, двісті чотирнадцять пробігу, напевно, що рідний, бо написано сто відсотків. Citroen C-Crosser одинадцятого року, два і два дизель, автомат сім місць, сто тридцять три пробігу, гарний пробіг, шкіряний салон. І, друзі, це у нас повнопривідна версія, також тут двокольорні легкосплавні диски, комплектація дуже і дуже непогана. Dacia Duster або ж Renault Duster двадцять першого року, п'ятдесят тисяч пробіг, всього-навсього, ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач. Друзі, Duster, можна сказати, як нове авто. Заглянемо ще в салон з клімат-контролем автомобіль. Чистенько, охайно, друзі, двадцять перший рік, п'ятдесят пробігу. Peugeot три тисячі вісім, десять сто, одинадцятий рік, один і шість дизель автомат, сто дев'яносто дев'ять пробігу. І зауважте, яка гарна комплектація, присутні підігріви сидінь, шкіряний салон, мультикермо, величезний панорамний дах, проекція, навігація. Друзі, це у нас максимальна комплектація по даному авто. Також тут є поворотний біксенон і подивіться взагалі, в якому стані автомобіль. Однозначно вартує уваги. Так, друзі, два кросовери поруч, обов'язково їх мушу показати. дванадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, Nissan Qashqai, дизельний з підігрівом сидінь, клімат-контролем. І поруч у нас Fiat Freemont, одинадцять сімсот, дволітровий дизель на механіці, двісті тисяч пробігу в даному автомобілі. Toyota рав чотири десятого року, два і два дизель на механіці, двісті двадцять одна пробігу, ціна дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований, друзі, гарного білого кольору з лінзованою оптикою. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. В основному на авторинку, як ви побачили, такі автомобілі є Nissan Qashqai, також є Fiat Freemont та Mazda сі екс п'ять. Таких автомобілів величезна кількість, гарний дуже вибір. Трошки менше вже йде у нас Peugeot три тисячі вісім, але основна маса саме ось ці автомобілі, які перечислив. Також є Tiguan, к'ю п'ять, к'ю сім, Touareg. Одним словом, друзі, є що вибрати. Отож, будемо раді всіх вас бачити в суботу та неділю з сьомої до п'ятнадцятої на CarBazar. І по будням у нас щодня працює автомайданчик, на якому понад сто п'ятдесят автомобілів. Ви обов'язково долучайтесь до, до YouTube каналу. Бажаю всім спокійного вечора.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.